Проблемні клієнти юристів. Сьогодні поговоримо про таку категорію, як інфантильні клієнти. Час від часу кожен з нас потрапляє в ситуації невизначеності, стресу. І це певною мірою призводить до відкочування, якщо говорити сленговою мовою, до стану дитинства, коли необхідна підтримка ззовні, тобто ми вважаємо, що немає от у нас сил всередині, нема всередині якихось ідей, думок, натхнення, фізичних сил. Нам не вистачає для того, щоб досягнути тих чи інших результатів, знайти якусь відповідь і так далі, і тому подібне. І в таких ситуаціях людина шукає, як я вже вам зазначав, допомогу зовні. І бажано когось такого, хто мудріший, сильніший, розумніший і так далі, і тому подібне. Тобто таку от певну батьківську характеристику в стресових ситуаціях люди шукають. І багато юристів цим користуються, зверніть увагу. Тобто вони рекламують себе в такому патерналістичному стилі і розмовляють зі своїми клієнтами не так, як я з вами на рівні, а дещо зверхньо. Тобто ви потрапили в небезпеку, вам потрібна допомога, ви не знаєте, що робити, так от я вам допоможу і так далі, і тому подібне. Це один із таких маркетингових ходів, коли клієнта розглядають як певною мірою дитину, а юрист виступає з верху, з батьківської такої позиції. Тому зверніть на це увагу. Нема різниці, чи ви юрист, чи ви не юрист. Можливо, такого ж ви це спостерігали в якихось інших сферах людської діяльності, зокрема, все вірно, в політиці. Доволі часто політики розмовляють із виборцями як з малими дітьми. Нібито вони все знають, все розуміють і прийшли у цей світ, щоб пояснити усім правила життя, правила моралі, пристойного, непристойного, законного, незаконного і так далі, і тому подібне. Так от, які ж проблеми виникають у юриста, коли він працює з людьми в стресі та які відкотилися до налаштувань дитячих? Тут вам потрібно зрозуміти два таких моменти. Перший зводиться до того, що деякі люди постійно перебувають у цьому дитячому стані. Тобто навіть в ситуації комфорту, з точки зору всіх інших, ці люди все одно ведуть себе, нібито у них немає ні рук, ні своєї точки зору, нічого, і потрібно постійно користатися допомогою інших. Тобто це для них така от звична робота, звичний їх характер, інфантильний, дитячий. І є другий момент, який зводиться до того, що люди в цю дитячу поведінку скочуються тільки в стресових ситуаціях. Ну, можливо, ще граючи в якісь ігри, проте, за загальним правилом, тільки коли опиняється в стресових моментах, налаштування <clears throat> програмне людини скочується до таких базових дитячих, де є правильне, неправильне, біле, чорне, приємне, неприємне. Тобто в таких ситуаціях економиться час для того, щоб подумати, і шукається захист, як я вам вже говорив, ззовні у людей, які схильні до батьків. Зверніть увагу, що в такій ситуації юрист може зробити наступне: або підіграти цьому такому дитячому настрою клієнта, тобто виступити татом чи мамою, який клієнта візьме до себе, його захистить, понянчить його, можливо, певною мірою, дасть стан захищеності, як у фізичному плані. Тобто, наприклад, деякі юристи що роблять? Вони садять в автомобіль свого клієнта, якщо цей клієнт на вулиці щось там скоїв або до нього мають якісь претензії поліцейські чи ще якісь інші особи. Тобто ховають цього клієнта, ну, ховають це я так умовно, переміщають в більш таку комфортну ситуацію, наприклад, в автомобіль юриста, включають музику, тепло чи навпаки прохолоду, і там уже пробують налагодити комунікацію, щоб з'ясувати, що там клієнт вчинив, чи не вчинив і як було насправді. І в цей час стараються не допускати правоохоронців чи якихось сторонніх людей, щоб оця ось лаунж-атмосфера дитячості, вона збереглася. Також буває, що юристи забирають клієнтів до себе в офіс, змінюють місце проживання, принаймні радять змінити місце проживання своїм клієнтам, бо, можливо, вдома у них буде відчуття такої небезпеки. Це, по-перше, тобто юрист може підіграти клієнту і таку от зайняти батьківську чи материнську роль. Другий варіант – це можна вести комунікацію з клієнтом на рівних, тобто пояснити, що стрес і такі от дитячі реакції – це звичайна ситуація в судових питаннях, в певних питаннях юриспруденції, де існують поліція, суд, кримінальний кодекс, який ганяється, можливо, навіть по-справжньому ганяється, а не так, як здавалося б. Тобто загрожує людині кримінальний кодекс покаранням фізичним, зокрема ув'язненням і так далі і тому подібне. Тобто в даній ситуації у варіанті номер 2 юрист і клієнт, вони спілкуються на рівних, принаймні вирівнює таку позицію юрист, бо він більш захищений в ситуаціях спілкування з поліцією, судом і так далі і тому подібне. Тобто юрист проговорює, висвітлює той факт, що є певні негативні реакції, що, можливо, Клієнт переживає ті чи інші емоції і в дитячому такому плані може реагувати. І що це прийнятно, нормально, що деякий час це можливо буде тривати, тому щоб він це звично до цього ставився. Ось є такі дві позиції. І є третя позиція, яка, з моєї точки зору, можливо, недоречна. Проте, якщо вміло нею користуватися, то це може бути певною мірою провокація. Хоча в цій ситуації не зовсім підходить. Це коли сам юрист займе дитячу позицію, але ще більш дитячу, ніж клієнт. І тоді клієнту стане зрозуміло, що немає потреби гратися, хто більше дитина, і бажано із юристом співпрацювати. Бо не витягне сам клієнт в дитячій позиції ще і вирішувати проблеми <laughs> юриста, який грається в дитину. Тому, якщо у вас є, звичайно, досвід такий, як ви можете, зайнявши дитячу позицію, управляти іншою дитиною, то можете. Однак я б все ж таки не радив цього робити, тим паче в екстремальних ситуаціях, і оцю ось дитячість не транслювати. Доволі часто в справах у нас в адвокатському об'єднанні трапляються ситуації, коли клієнти займають дитячу позицію, і я дивлюсь, вибираю, якого б адвоката закріпити за цією проблемною ситуацією. І намагаюсь все ж таки ніколи не допускати тих людей в справу з архетипом принцем чи принцеси, тобто тих, які містять от саме елементи чогось такого дитячого, розслабленого, повільного, залежного і так далі, тому подібне. Так, дійсно, це можливо корисно в інших справах з іншими категоріями людей, коли є взаємодія. А от в ситуації, коли клієнт уже в стресі, уже є дитина, то я підшукую адвоката, який би займав би або позицію на рівних, або таку от батьківську чи материнську позицію. Тоді одразу клієнт попадає в стан захищеності, розуміє, що тут його візьмуть за руку і витягнуть з тієї халепи, в яку він попав. Це його розслабляє і дає можливість принаймні запустити його мовний апарат, щоб він нам повідомив, що ж все ж таки трапилось, адекватно реагував на ті ситуації, які будуть траплятися в майбутньому і пов'язані з різного роду претензіями там, поліції, різних служб, суду і так далі, тому подібне. Бо якщо клієнт буде впадати в певну таку от істерику, ну це буде шкода як самому клієнтові, так і юристам, так і взагалі справі, родичам, зокрема, клієнта, його бізнесу. Ось, якщо коротко, то про основні такі моменти, як працювати з проблемними клієнтами, які мають певну долю інфантильності у своєму характері.
Нюанси, можливо, давайте ще якісь проговоримо. Що робити вам, якщо ви певною мірою такий юрист? Ну, буває таке, що от вам взяти когось, організувати, персональну відповідальність на себе покласти за долю іншої людини. Для вас це складно. Тоді ви можете що зробити? Делегувати. Тобто ви можете просто попросити іншого колегу, який більш такий сильніший у цьому плані, щоб він виконав роль батька чи мами, ну, умовно говорю. Тобто ви наймете тата чи маму, ще раз повторюсь, умовно, який виконає цю роль, зіграє роль. Ви можете готувати всі документи, алгоритми і так далі і тому подібне, а ваш колега буде, власне, комунікувати з клієнтами, з поліцейськими, з правоохоронними органами, бо, можливо, ви не той типаж, який зможе взяти там шаблю і повирішувати в одну мить всі проблеми в комунікації, письмовій чи неписьмовій, на місці там дорожньо-транспортні пригоди, на слідчі дії і так далі і тому подібне. Тут зверніть увагу, що певною мірою можна відсторонитися від ситуації, тобто якщо у вас така от дитяча реакція на ті чи інші юридичні події, то ви більш будете сильніший не в безпосередній комунікації віч-навіч із клієнтом чи поліцією, а якщо ви цю дистанцію зробите більшою, наприклад, будете вести комунікацію через письмо, ну тобто, щоб ніхто не бачив ваше хвилювання, невербальне, зокрема, щоб ніхто не чув, як у вас там бринить голос, чи ви там заїкаєтесь, чи ще щось таке. Бажано зробити дистанцію і, наприклад, вести комунікацію письмово. Там уже не буде видно ваших емоцій, ви зможете видихнути, зробити якісь там медитативні практики і так далі і тому подібне. Тобто це в тому випадку, якщо ви все ж таки не делегуєте комусь цю справу, щоб хтось виконав таку от батьківську роль, такого от управлінця емоціями, зокрема. В принципі, я думаю, що такі от основні начала комунікації і взаємодії з людьми, які буває, ну, різне буває, переходять в таку от інфантильну ситуацію в своїй поведінці, я вам надав інформацію відповідну, і ви можете ще раз переглянути це відео, а можливо, ви вже зрозуміли, що це також нормально, може бути з кожним, залежно від сили емоцій, яка нахлине. І тому, навіть якщо ви маєте таку ситуацію, то зрозумійте уже одразу, а кого ж ви наймете чи кому ви делегуєте роль оцього вашого рятівника. Острівець безпеки. Хто буде виконувати цю роль? Хто ним буде? Подумайте завчасно. Подумайте, хто б це був прямо сьогодні.